Хотіли би дізнатися про ситуацію в регіоні, зокрема про обстріли Херсонщини та Запоріжжя, як там зараз?
На даний час ворог продовжує свою цинічну практику обстрілу цивільних об'єктів інфраструктури. Він, міняючи час від часу певну інтенсивність, знищує населені пункти і цивільне населення. Він знищує цивільну інфраструктуру, яка допомагає організувати нормальну життєдіяльність людей. На даний час Херсонщина, і Херсон особливо, є як магніт для вогню окупантів. І, знаєте, таке відчуття, що на прикладі Херсону вони хочуть показати жителям на даний час тимчасово окупованих територій, що їх чекає, якщо вони не будуть підтримувати цей рашистський режим.
А от, власне, а що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях, як там себе поводить ворог?
Ворог здійснює різні заходи, наприклад, йде примусова паспортизація населення, намагання ввести в рубльову зону. Також йде певна така націоналізація місцевих підприємств органами цієї окупаційної влади і інші заходи, в тому числі обмеження прав і свобод цивільного населення, так звана комендантська година, яка може тривати по декілька днів, та інше.
Ну, вони займаються там своєю звичною практикою, я так розумію, вони грабують і тероризують місцеве населення, те, що найкраще вміють робити.
Звичайно, так.
Також є інформація про нібито збільшення кількості російських військових на запорізькому напрямку. Чи так це, і якщо так, то вони готуються до оборони, чи все-таки до, можливо, нападу?
На даний час дійсно здійснюється постійне перегрупування військ. Сказати, що відбулося якесь значне нарощення сил на запорізькому напрямку, не можна, але разом з тим на окремих ділянках фронту так, ворог намагається якісь створити певні угруповання більш потужні. От, на думку наших розвідників і взагалі, в принципі, складається таке враження, що ворог готується в першу чергу відбивати нашу атаку, але разом з тим з можливим подальшим переходом у контрнаступ.
Пане полковнику, а як ситуація в окупованому Мелітополі? Так, ми пам'ятаємо про те, що там раніше була інформація про те, що збільшується кількість російських військових. Так, вони там створюють собі таку нібито базовий центр, так, місто Мелітополь використовують. Як там зараз ситуація? Чи збільшується там їхня кількість, чи лишається вона стабільною, і як вони себе там поводять?
Ну, на даний час Мелітополь був, є і залишається дуже потужним логістичним центром, який використовується окупантами в своїх цілях. І на даний час сказати, що там велике зменшення чи не зменшення, важко. Є певна інформація, що там збільшується кількість військовослужбовців Росгвардії, які, ну, мають певні специфічні завдання. По що стосується арешти військовослужбовців, так, Мелітополь теж вони готують його і до оборони, і, звичайно, там є певні частини, які там дислокуються. Разом з тим, сказати, що відбувається значна мілітаризація в порівнянні з тим, що було, не можна. Але це місто залишається дуже важливим вузлом і центром діяльності окупантів.
Ми розуміємо його важливість як для окупаційних військ, так і для нас. Так, звільнення Мелітополя багато як відкривало би нам простір для маневрів, зокрема і дорогу на Крим, так?
Звичайно.
Інформація про те, що окупанти неподалік Армянську починають будувати нові укріплення, чи відповідає вона дійсності, чи це налагодження тих старих укріплень, які були побудовані попередньо?
Ну, питання в тому, що будь-які укріплення, які побудовані в землі, вони потребують певного відновлення. Побудова нових, звичайно, в них ведеться і нові вони створюють фортифікаційні споруди, і обладнання цих інженерних споруд, і це стосується, в принципі, всієї глибини, навіть в самому окупованому Криму.
От щодо Криму, як там, так би мовити, з курінням? Ми чуємо різні повідомлення про, як вони це називають, по-нашому це бавовна, по-їхньому це хлопки. Який там настрій у окупантів і в тих людей, які там тимчасово незаконно перебувають після оцих хлопків так званих?
Настрій, повірте, у окупантів не самий радісний, і Збройні сили України, загалом сили оборони та сили спротиву роблять все можливе для того, щоб окупанти почували себе якомога некомфортно, а ще краще, щоб вони робили всі жести доброї волі, і чим швидше вони це зроблять, тим буде краще, тому що шанс у них невеликий. У них шанс є або залишитись тут як добриво, або спробувати втікти і врятувати своє життя.
Ну, побажати їм, щоб тікали вони через Кримський міст, здійснили резонанс цього моста, і він обвалився під їхніми автомобілями і технікою, можна так сказати. Також є інформація про те, що росіяни останніми днями почали запускати багато розвіддронів на півдні України. З чим ми це можемо пов'язати? Вони готуються до нового обстрілу, чи це економія боєприпасів, яких в них не стає, і вибір цілей, в які можна бити?
Ну, розвідка на даний час, повітряна розвідка є одним з основних засобів ведення і оцінки протилежної сторони. І на даний час це може бути пов'язано так і з покращенням погодних умов, тому що немає тої облачності, немає дощу, і це, в принципі, в певній мірі сприяє прольотам безпілотних літальних апаратів. Ну, це і авіації так само, і все, що піднімається в небо. Тому саме це може бути причиною.
Пане полковнику, і наприкінець про хороше. Так, Збройні сили України знищили доволі рідкісну для себе ціль на Херсонщині. Йдеться про радіолокаційну станцію П-18. Скажіть, будь ласка, деталі, чому вона така рідкісна, та ціль, і в чому важливість такого трофею для нас?
Ну, будь-яка радіолокаційна станція, особливо якщо це новітня і потужна станція, вона перекриває велику ділянку місцевості, що дозволяє ворогу здійснювати контроль над повітряними цілями, над взагалі повітряними <coughs> пересуваннями на даному напрямку. Тому це знищення такої цілі, воно важливо як знищення очей противника. Це в будь-якому разі дає нам певні переваги і можливості в подальшому.
Дуже дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і розказати про оперативну ситуацію на півдні України. А нашим телеглядачам нагадаю, що з нами був Євген Єрін, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку і полковник Збройних сил України. Дуже дякуємо вам.